Так, народ, скажіть, бувало у вас таке, що вам людина настільки щось класно зробила, що ви тепер не можете жити без неї? Мене, коли перший раз нормально підстригли, я такий, ніхуя собі. Так я не уйобок. Я дуже сильно зрадів, тому що все життя мене дуже погано стригли. І десь рік назад я знайшов людину, яка мене гарно стриже. Но є одна проблема. Справа в тому, що ми з ним починали з 400 гривень. І кожних півтора місяця я йому дзвоню, щоб забронювати місце, і адміністратор мені каже одне й те саме. Руслан, добрий день. Дивіться, справа в тому, що майстер Володимир тепер став ультра-кінг-конг майстром, і ми піднімаємо ціну на 150 гривень. Народ, ми вже дійшли до 750, я не знаю, що далі. Мені здається, що вони зрозуміли, що мені немає куди йти, і просто тянуть прикол з мене. Мені здається, кожен раз, як я туди дзвоню, адміністратор бере трубку, ставить на гучномовиці, така, тихо-тихо, Руслан дзвонить. І така, Руслан, добрий день, дивіться, для вас сьогодні підстригтись буде коштувати 900 гривень і треба помити унітаз. І я такий, на 19:30 запиши мене, сучка, щоб я на метро встиг. Зекономлю на цьому. Слухайте, я люблю стригтись, тому що це доволі таки приємна процедура, да? Всі ми знаємо, що приємно, коли тебе гладить по голові красивий чоловік. Но я не знаю, що мені робити з руками, коли мені миють голову. Я недавно зробив отак. І він дивиться на мене і такий, ну я бачу, ви людина непроста, але унітаз все одно прийдеться помити, чувак. Я не знаю, справа в тому, що в мене ще з самого дитинства дуже широка стопа, і навіть коли я купую взуття свого розміру, пальчики все одно здавлює, і вони натирають один об одний. І я вже що не пробував робити, я їх і скотчем перематував, і пробував відрізати, нічого не виходить. Но недавно, це чиста правда, я вирішив поекспериментувати, і я взяв звичайну полуничну смазку, змазав пальчики, і це найкраще рішення в моєму житті. Я тепер іду отак от. Пальчики скользять, як 5 маленьких дельфінчиків пливуть один біля одного, просто неймовірно. Дуже класно себе почуваю, але є одна проблема, розход смазки їбанутий тепер. Мене вже заїбали ці питання в секс-шопах. А вам для орального чи вагінального сексу? Я такий, ну, в мене інші практики там. Вона така, я тут працюю 10 років, я знаю всі практики. Я такий, повірте, я вас можу дуже сильно здивувати сьогодні. Вона така, давайте так, скажіть хоч щось. Я такий, ну дивіться, все, що я можу сказати, в мене дуже широка стопа.
І вона така, я вас поняла. І ніхуя ти не поняла, дай мені мою баклажку, я пішов додому. Я не знаю, народ, в мене ці крайні пальці, вони виглядають, як, вони отак от загнуті, виглядають як дві варених креветки. Я коли носки знімаю, мені аж пиво хочеться в'їбать, прям, і запах такий самий. Бля, я навіть в лікаря був. Я такий, що, в чому може бути проблема? І він такий, дивіться, Руслан, це, скоріше всього, через вас зріст, так організм сильніше тримається за землю. Так що, народ, якщо ви будете дивитись новини, і там буде ураган, і пролітають будинки, люди, і там вдалині якийсь тип дуже впевнено стоїть і тримається ногами за плитку, це я. Я ще недавно прочитав статтю в інтернеті про те, що, виявляється, для чоловіка, який живе в соціумі, дуже важливо, як звучить його голос, наскільки він чітко, впевнено говорить, тому що це передає іншим самцям інформацію, наскільки серйозно його сприймати. І я подумав, да, це логічно, треба цим користуватись. І я пробую, але не завжди виходить. Я недавно був в спортзалі, до мене підходить мужик ззаді і такий, твої гантелі. І я такий, да? І він такий, ну я забираю, значить. І йде з цими гантелями. Я не знаю, що з цим голосом, чому він так ламається, мені здається, що це якийсь глибинний тваринний інстинкт. Коли ти бачиш гарного великого самця і такий, ну від нього можна народжувати, Руслан. Пище як сука. У мене справа в тому, що в мене все життя дуже довгі руки. Я пам'ятаю ті шкільні часи, знаєте, коли наступає зима і треба йти на базар, купувати тобі ось цей зимовий світер, ну ось цей, що в тебе один буде. І ми стоїмо на базарі, я міряю його і бачу, рукав коротковатий, але іншого немає, і приходиться купувати. І потім, після першої стірки, тобі треба мати дуже сильні пальці, щоб тримати рукав отут, щоб нормально виглядати. Від цього твоя шия настільки сильно розтягується, що в якийсь момент ти стоїш з голими плечами. Чисто принцеса Діана на лінійці в школі. Я не знаю, ну і потім після другого прання ти не можеш його вже тут втримати. І ти отак от стоїш, виглядаєш як восьмикласник, який в'їбав банку рево і хоче пиздитись з тобою. Я ще пам'ятаю, боже мій, ще якість тих речей була відповідна. Наступила зима, і треба було йти купувати мені черевики на зиму. І ми вибрали найдешевше, тому що нахуя переплачувати. І я вам клянусь, це були черевики, вилиті з пластмаси. Я на другий день, була зима, я в них йшов в школу, і ти там хвилин 15, на 10-й хвилині вони синхронно лопнули нахуй. Просто отака дирка. Я приходжу додому, я такий, це що за хуйня? І вони такі, ти що наробив?
На дворі мороз, ти нахуя їх одягнув? Знаєте, я ще пам'ятаю цей період міжсезоння, я його називав. Це коли зима вже закінчилась, але в черевиках тобі вже жарко, але кроси ти не купили, тому що нахуя? І я пам'ятаю, я якось на місцеву дискотеку пішов у цих легендарних кедах, хто пам'ятає, такі резинові з шипами, язичок, і там м'яч і вогонь горить отак от ззаді. Ой! Бля, народ, як я виглядав, та ви що? Чисто Артем Мілевський після рехабу стояв. Баби налітай. Для мене це травма на все життя. Я згадую це, я, блядь. У мене є страшний сон, знаєте який? Я йду на побачення з дівчиною своєї мрії. Ми їдемо до мене додому, цілуємося, роздягаємося, вона роздягає мене і в якийсь момент дивиться вниз і така: ти що, футболіст? А я в цих кедах стою. Я ще, знаєте, що зрозумів, що в мене останнім часом погана, погана пам'ять, і я багато чого забуваю, але мені друг каже, не переживай, наш мозок так працює, що він знає, яку інформацію треба забути, а яку запам'ятає. Знаєте, якісь болючі спогади, непотрібна інформація. І я заспокоївся, я навіть зараз з вами, ми проведемо експеримент. Я розблокую деякі ваші дитячі спогади, які ваш мозок постарався засунути подалі. Значить, будь ласка, зараз закрийте очі, закрийте очі, розслабтесь і згадайте, як ви маленький лягаєте спати, і перший раз чуєте, як починають їбатись ваші батьки. Ви майже заснули, чуєте цей звук, і ти такий, там гавкає хтось? Мабуть, вони мені купили цуцика і завтра подарують. Піду подивлюсь, яка там порода, і ти йдеш туди, відкриваєш двері, і такий, єбай! Пудель. Народ, я перший раз це не почув, я це відчув. Справа в тому, що ми однією сім'єю спали на одному великому ліжку. І в якийсь момент вони прямо біля мене це почали робити. І я лежав і такий, я хочу померти зараз. І встаю, йду, щоб викинутись в вікно, і батя такий, ну води принеси, раз ти встав уже. Боже, народ, я за цю ніч я подорослішав на 5 років. Знаєте, коли ти в школу приходиш, і вчителька така, який дорослий погляд цього хлопчика. А ти вмираєш, та лице старика уже нахуй. Бля, я ще пам'ятаю ці проблеми однокласників, така хуйня порівняно з твоїми. Знаєте, коли він підходить і такий, Руслан, мені сьогодні приснився динозавр, я так злякався. І я такий, якщо цього динозавра не їбав твій батько біля тебе, то пішов ти нахуй, понятно? Боже мій, скільки травмованих дітей. Знаєте, що мене ще дивує? Що є чоловіки, які не займаються сексом зі своїми вагітними дружинами, чисто що вони вважають, що їхній член занадто близько до дитини. Ну, як тільки ця дитина народилася і лежить збоку, він такий, достатньо далеко.
Да. Я ще хочу дати декілька порад по стосунках, тому що я в цьому шарю. Дивіться, якщо з вами хочуть розійтись і кажуть вам про це, потрібно йти і не пручатись, тому що коли мені було 18 років, я став майже жертвою такої історії. Справа в тому, що ми зустрічались з дівчиною і розійшлись по моїй ініціативі. І через місяць вона мені дзвонить і каже: Руслан, я вагітна. Я їду до неї, ми плачемо. Ну, в основному я, тому що такий, їбать, я влип нахуй. І потім перша ніч, ми залишаємося в неї, займаємося сексом, і в якийсь момент вона мені каже: Руслан, так як я вже вагітна, ти можеш закінчувати в мене. І я такий, так от що ти задумала. Хочеш другу дитинку? Дякую, народ, що послухали. Ви прекрасна публіка. Гарного вечора.